Леви мої дорогенькі, усім привіт! Так, дивлюсь, що мікрофон працює. Це ваш тарогороскоп на липень місяць. Давайте з вами подивимося, що ж на вас чекає, які енергії, які події. Як завжди, нагадую, що потрібно дивитися не лише по гороскопу по знаку зодіака, а ще й по асценденту. Як це зробити? В Гуглі ви можете написати, побудувати натальну карту онлайн, туди вводити свої дані, але якщо ви не знаєте точний час свого народження, ставте дванадцята дня. І ось там, як екватор, буде така лінія, і зліва буде написано три буковки А С С. Ось це і є ваш асцендент. Тобто там, де буде ця лінія, в якому знакі, то і є ваш асцендент. І так, що чекає, що чекає е, левів в липні місяці? Так, Паж кубків — карта якихось приємних емоцій. Це спілкування, це переписки, це якісь пропозиції. Вас мож, можуть, не знаю, чимось порадувати, якимось сюрпризом, компліментом, а може там хтось квіти, може хтось якийсь сертифікат подарує, може пропозиція по співпраці, запросять на якийсь івент, на виступ, на будь-що, але це саме головне, це карта приємності. Вам це сподобається, це спілкування чи ця пропозиція буде для вас е, да, позитивна. Дуже часто все-таки це в особистому житті, коли є якесь спілкування, яке дає вам натхнення. От, да, більше про натхнення. Можливо, це і про хобі, що, не знаю, ви там підете, спробуєте, не знаю, там, в теніс грати, в басейн підете, почнете плавати з тренером, і вам це буде подобатись. Так, далі. Далі в нас десятка жезлів. Значить, загрузили ви себе роботою. Ось ця карта тяжко нести, жалко кинути. В першу чергу зверніть увагу на спину, тому що може щось турбувати, боліти, але ця карта має психосоматичний характер. Коли у вас буде боліти спина, то згадайте Лену, що це значить, що ви не тільки багато на себе навалили, ви хочете, спина наша, ну, наш це позвоночник, це наша опора. І коли ми все хочемо контролювати в своєму житті, а це неможливо. Ну, ось такі відбуваються речі, коли потрібно відпустити трошки контроль. Багатозадачність, велика відповідальність, гіпервідповідальність, да, на вас все там, і діти, і робота, і там гуртки, і ви втомилися. В прямому сенсі не беріть важко, ну, важкого. Якісь там валізи, сумки, в спортзалі не беріть великі ваги, тому що дуже велика вірогідність. Взагалі, по емоційному стану це Знаєте, коли ви доходите до такої якоїсь межі, коли ви не знаєте, що ви хочете, немає слова «хочу», є слово «потрібно». І ось це «потрібно», воно вже може так довго бути у вас десь в голові, що ви вже самі перестаєте, ну, розуміти, а що я насправді хочу, да, для чого це мені, е, над чим я працюю, для чого я стараюся, да, що я в цих відносинах маю, не знаю, отримати. Тому порада: не беріть тяжкого в руки, а дурного в голову. І просіть допомоги, делегуйте, тому що дуже часто ця карта така хронічної втоми, ви виснажені. І там, де виснажені, там і може дати збій ваш організм. Так, леви, далі. Далі в нас дев'ятка е, чаш. Я обожнюю цю карту, тому що це карта про самооцінку. Да, будуть якісь ситуації, які, ну, скажімо так, підсвітять вам вашу цінність. Можливо, ви досягнете, не знаю, якихось результатів роботи. Можливо, там, куди ви свою енергію е, направляли, воно дасть бажаний результат. Але саме головне, у вас буде відчуття таке: я молодець, я заслужив, чи я заслужила, я отримала, чи отримав те, що я хочу. По цій карті можуть бути, не знаю, якісь подарунки, можуть бути якісь слова, наче як ви, да, от будете, навіть якийсь такий момент самолюбування. Ви отримуєте нагороду за свої якісь, да, труди. Так, наступна карта, колода. Давайте подивимося, що в липні місяці чекає левів. Яким буде липень для левів? Так, яким буде липень для левів? Так, беремо карта закохані, карта партнерства в будь-яких проявах. Це бізнес-партнерство, це дружба, це кохання. І тут видно, що ви з людиною, з якою у вас буде якась емоційна близькість, притяжіння, ви різні. У вас може бути різниця в віці, різні віросповідання, різні, не знаю, цілі, ментальності, статус. Але між вами є якийсь такий коннект, який іншим, ну, не видно. І ось цей коннект буде робити вас щасливим. Ви будете отримувати і підтримку, і, не знаю, якась у вас буде взаємодія з такою людиною. І ще, це карта вибору. І вісімдесят відсотків ця карта все-таки говорить про вибір, який вам потрібно робити. І я раджу робити цей вибір не головою, не розумом, не як правильно, а так, як ви відчуваєте. От шестірка, навіть в нумерології, Людям, які народжені шостого числа, говорить, що ваша кармічна задача навчитися не боятися довіритися собі, собі, там, своїм бажанням, не думати про інших, не рятувати інших. Тому той вибір, який ви будете робити, керуйтеся лише своїми інтересами і тим, що ви насправді хочете. Ну, така любов. Так далі. Далі вона шестірка кубків. А ця любов може бути пов'язана з минулим. Люди, які, які були колись для вас важливими. Це карта ностальгії, спогадів, коли ви будете повертатися емоційно, можливо, фізично в місця, ну, які являються вашим минулим. Можливо, ви зустрінете однокласників, одногрупників, друзів дитинства, можливо, ви поїдете в місця, в яких були колись, а можливо, з кимось, і у вас з'явиться, знаєте, якийсь такий асоціативний ряд, що ось тут я там сидів з кимось, там, чи знайдете якусь річ, яка нагадує вам людину. Але, можливо, ось ця, ось ці карти пов'язані, що ця, цей зв'язок, можливо, це дружба, можливо, це закоханість, можливо, якісь робочі відносини, вони будуть не просто з кимось, а з людиною, яка з вашого минулого. Так, далі. Далі леви. А леви далі працюють. Карта чисто робоча, коли ви будете направляти дуже багато сил енергії для того, щоб, не знаю, покращити свою майстерність, відточити якісь свої професійні навички, можливо, підете якісь курси підвищення кваліфікації, не знаю, щось будете вчити, щось таке по роботі. Ну, тут нема що розказувати, тут карта, що все дуже багато, скажімо так, вашої уваги буде все-таки направлено на роботу. Можливо, це бізнес-партнерство, чи, можливо, да, якась взаємодія з людиною буде в робочих питаннях з минулого. Хоча ми не карти не пов'язуємо разом, але коли в мене з'являється така думка, значить це правильно. Так, беремо третю колоду, да, сімдесят вісім дверей, і питаємо, що лева чекати в липні місяці. Яким буде липень для, так, для левів? А випала в нас, до речі, королева жезлів. Це карта е, вашої леви енергії. Неважливо, ви жінка чи чоловік, це карта, коли ви будете в центрі уваги. Ви будете сповнені рішучості, сміливості, амбіційності. Це дуже сильна сексуальна енергія. Це такий певний, знаєте, такий магнетизм, вайб, коли е, ви випромінюєте якусь, ну, якесь світло, і на це світло люди йдуть.
Ви зможете вирішувати, не знаю, якісь свої питання завдяки оцій своїй чи харизмі, чи енергії, чи знайомству. Тобто ви не сидите там, не знаю, робите роботу для того, щоб вирішити це питання, а ви знаєте, кому, кого треба попросити, щоб ця людина вам допомогла. Тому енергія, да, у вас така яскрава буде. Карта дурак. Ой, люблю я цю карту, тому що це енергія дитини. А діти, вони як живуть? Вони живуть в моменті. Вони не думають про те, як правильно, да, що буде далі. Вони м, такі, знаєте, йдуть на, за своїми бажаннями. Ось це у вас буде таке бажання, не знаю, намочити манту, горіла хата, гори сарай, коли робити якісь непередбачувані вчинки. У вас з'явиться якась легкість, якась авантюризм, да, якась така е, бажання пригод. От згадайте, коли вам було років, там, не знаю, вісімнадцять, шістнадцять, коли ви е, робили те, що відчуваєте, ви не аналізували, ви не думали, як це буде виглядати, що люди скажуть. Отак у вас з'явиться якась ситуація, да, а ще з цією енергією такою сильною, е, де вам захочеться ось е, цих от пригод. Взагалі нульова карта – це е, щось нове може прийти, нов, ну, нова людина, нові відносини, нове навчання, нова співпраця, нове місце, щось нове прийде, але воно дасть вам імпульс, воно дасть вам, да, і щось позитивне. Можуть бути і якісь нові відносини, тому що, ну, попередня карта, да, все-таки про таку якусь імпульсивність, а, да, а тут, ну, для тих, в кого актуальна тема а, дітей, вагітності, там, народження, то дурак це все-таки про це. Негатив цієї карти – це наша голова. І голова разом з, з жезловими картами у вас може боліти голова і бути високий тиск. Не низький, а високий. Та, тому е, обережно. Так, далі. Леви. Леви, шестірка кубків, на знову ця карта минулого. Значить, Сіров буде співати, а може, ночь не торопить і все спочатку повторить. Ось ці дві карти, коли повторюються карти, воно наголошує, ставить акценти на тому, що минуле буде дуже актуальне для вас в цьому місяці. Можливо, я ж кажу, ситуації повернуться, люди повернуться, вирішення старих проблем. В негативі це старі хвороби можуть знову якось, не знаю, там прогресувати. Але м- це місце, де ми були щасливі. Тобто емоційно ви будете повертатися там, де колись вам було добре, тепло і затишно. А саме головне – не застрягати в минулому і не тікати від реальності, да, в ті спогади. Так, ця колода.
Так, далі, леви. Що чекає левів в липні місяці? Так, яким буде липень для, для левів? Карта Король мечів. Значить, мужчина, який може бути військовий, стоматолог, хірург, юрист. По знаку зодіака це терези, близнюки і водолій. Значить, чоловік, який такий стриманий, не дуже емоційний, не дуже ну, багато говорить, говорить тільки по справам. Дуже часто він самотній, закритий. Да, у вас буде взаємодія з цим чоловіком. Так, що він принесе? А, він принесе завершення якогось питання, можливо, так дивлюсь, що мікрофон працює. Можливо, це лікар, який вирішить, да, якусь вашу проблему, наприклад, там, хірург. Можливо, це, ну, ваш чоловік. І знаєте, як з цим чоловіком, це остання карта, це про завершення і перехід на якийсь новий етап. Можливо, це людина, з якою ви починаєте нову співпрацю, у вас починається якийсь новий проект. Можливо, в когось це з, ну, з військовими чоловіки також мене дивляться, та, можливо, у вас якась взаємодія може бути по військовій, да, якось е, частині. Але це прекрасна карта, тому що він може, ось цей чоловік, дати вам, як це сказати, нам підсумок, підсумок в тому, над чим ви працювали. Да? Тобто там ви якийсь проект працювали, і з, там, завдяки цьому чоловіку чи з, з ним разом ви його закриваєте, цей, не знаю, там, проект, продаєте, вирішуєте, підписуєте, там, ухвалюєте угоду, переходите на іншу, може, посаду, переходите на інший офіс, нове і, і місце роботи, ви переїжджаєте. Та, тому от з цим чоловіком ви щось, щось може завершитись і початись нове. Це дуже часто про зміну статусу. Наприклад, ви з цим чоловіком, ну, статусу це в інший трошки, але, наприклад, ви з цим чоловіком не спілкувалися, і от мір, примирення, об'єднання, ви зустрічались, тут ви з'їжджаєтесь. Ви не спілкувалися, ви з цією людиною примирились, починаєте спілкуватися. Да? Тобто якийсь цикл завершиться. Так, леви, далі. Далі трійка мечів. А, значить, щось може ранити ваше серце, щось може піти не по плану, і тут, значить, як розчарування, що я не думав чи не думала, що так буде. Це порушило мої плани, або будуть якісь ситуації, які вам би потрібно було би вирішити, там, проговорити, але ви вирішуєте мовчати. І оце мовчання, воно розбиває ваше серце, воно вас не руйнує. Часто це карта конфлікту між розумом і серцем. Розумом ви розумієте, там, це там правильно, неправильно, а серцем ви відчуваєте, я хочу. І тільки якщо ви знайдете Компроміс, от тільки тоді вам стане легше. Знову ж таки, це проблема по судинам, оці, ця карта судини, тиск, і дуже часто показує зубний біль. Да, так як у нас попередній був, була карта стоматолога, то, можливо, вас буде турбувати там зубний біль, і ви будете звертатись до е, такого спеціаліста. Так, цієї карти колоди ще не було. Так, ще дивимося, що чекати левам в липні місяці. Так, що левам принесе липень місяць. Так, дуже погано ці карти достаються. Лицар кубків, а в нас ця карта вже була. Да, у нас був тільки паж, а лицар кубків це, знаєте, тут така якась навіть гра іде. З кимось ви можете фліртувати, грати. А і ця гра, знаєте, дає вам якесь натхнення, вона дає якісь позитивні емоції. Ну, може, в прямому сенсі ви, правда, будете грати з кимось в шахи, не знаю, там, <laughs> на роздягання, і вам це дуже подобається. Але тут більше про якась енергія такого якогось м- романтизму. Да, в, по цій карті ніколи не буває нічого серйозного. Це ніколи не про серйозні відносини, про якусь стабільність, е, не знаю, певні завтрашньому дні. Тут немає місця якійсь рутині, тут є тільки те, що, ну, дає от якісь, скажімо так, метелики, якийсь емоційний підйом. Так, далі. Далі. Так, достанемо. Паж кубків. А от і паж кубків знову. Тобто і та, і та карта говорить про те, що буде щось, що вас буде радувати, буде дарувати вам позитивний настрой, можливо, якісь пропозиції, подарунки, новини, компліменти, е, да, щось, щось таке. Мені все-таки оці все одно карти про спілкування. Да. Я цю колоду взагалі не, не знаю. А, п'ятірка пентаклів, значить, не бачу світла в кінці тунеля. Ця карта програється в двох випадках. Перше, це погане самопочуття. І причому це, крім того, що це можуть бути депресивні, саме там, ну, нервова система, так, і це карта усугублення якогось поточного стану. Наприклад, ви там захворіли, у вас болить горло, ви щось там попили день-два, якісь таблеточки, горло пополоскали, а вам стає гірше. Та? Тобто не запускати, я про що кажу. І друге, це карта фінансових питань, коли можуть бути великі витрати, втрати, розірвання якихось домовленостей, неочікувані, не знаю, там в когось штрафи. Ну, в такому, зараз подивимось, про що п'ятірка пентаклів. В відносинах це А, да, це може бути все-таки в відносинах у вас якесь охолодження, відсторонення, віддалення, непорозуміння. Тобто те, що до цього давало вам якийсь емоційний підйом, те, що вас радувало, а, в якийсь момент дасть вам відчуття самотності, що вас не розуміють, ви одні, ви навіть от по цій карті ви не дивитеся вперед, ви дивитеся під ноги, да? Тобто ви не дивитеся якісь далекоглядні перспективи, ви не хочете навіть вирішувати ось цю проблему. Ви зациклені на тій печальці, на тому якомусь, не знаю, образа, що там у вас може бути, яка е, виникла. І вона пов'язана, сімірка кубків, це дуже часто про якраз те, що не настояще, це те, що ілюзорно. Або, знаєте, як може бути, тобто, наприклад, у вас онлайн-спілкування, ну, це часто не про фантазії, ілюзії, і там ви з кимось посварились онлайн. А дуже часто те, що ви собі придумували, ну, да, якісь там, не знаю, мрії, як воно має бути, воно може розбитися об, да, якісь, об реальність. І ви можете із-за цього дуже розчаруватись. Ну і давайте чим закінчиться. Так, багато карт випало для левів липень місяць. Чим закінчиться? А закінчиться сімірка мечів. Знаєте, ви ж не вирішуєте справу, ви ж хитрі дуже. Ви не говорите в, да, напряму людині, дивлячись в очі, там, щось не так, щось не подобається, а ви хочете навіть в ситуації, де ви не праві, ви хочете отак лавірувати, щоб припіднести це, ну, так, щоб не потрібно було вибачатись. Да? Тобто ви будете проявляти якусь хитрість, якусь маніпуляцію, да, так з, здаліка і за дерева підглядати будете за кимось, дивитись, а що далі ця людина буде робити, да? А що там, можливо, за когось там дізнаватись, да? Якусь інформацію там таємно дізнаватися, да? Щось, щось пов'язане з цим. Сімірка мечів, ну і королева кубків. Ну, це прекрасна карта якоїсь чуттєвості, емоційності, емпатичності, доброти. Коли буде якась жінка, часто це по знаку зодіака рак, риба, скорпіон, по кольору волосся, ну, руса, світла, ну, в принципі, і може бути, як я. І ця жінка, наче як дає вам, ну, це часто цей архетип мами. Вона вас може вислухати, вона вас може порадити, вона вас може заспокоїти, вона смачно вміє готувати, тому що це така е, дуже гарна господиня. І наче як оця жінка, ви можете їй довірити, ви можете звернутися за допомогою. Це може бути, до речі, психолог, якщо по професіям е, ця жінка.
вона може дати вам поради. І взагалі в кінці місяця ви якось будете більше відчувати, ви будете більше, да, якось відкриєтесь, відкриєте своїм почуттям, да, виключите якісь там голову, да, що було до цього, вийдете вже з оцеї от печалі, з, оце, з цього стану, да, якоїсь депресії, і ви дозволите собі відчувати, і це буде за допомогою такої жінки, можливо, спеціаліста, можливо, це ваша мама, але м, ця жінка дуже така м, добра, і вона е, звикла всім допомагати. І ще таку от пораду для левів. Так, будь собою. Зірки не бояться бути прийнятими за світлових жуків. Не турбуйся про те, що інші люди думають про тебе. Немає різниці, виглядаєш ти дивно чи ні, коли ти щаслива. Тому не потрібно бути кимось, будьте собою, тому що всі ролі вже зайняті. Дякую вам за енергообмін. Люблю, цілую, ваш душевний таролог.